Тушечка 22М3 вчора в воздух, так сказать, взлетела, і в воздухе вона загорілась і упала. Ну, одним словом, чого точно невідомо, але, скоріш за все, через якісь технічні певні там проблеми з двигуном, він один загорівся, і так він і впав, одним словом. Із сумного, що там сталося, вони, на жаль, оті пілоти, які були, вони катапультувалися і, скоріш за все, вижили. От, але...
Вранці я бачив новину, що один з пілотів помер в лікарні.
А, окей. Ну, тоді не така сумна новина, <laughs> добре, окей. <laughs> Тоді поїхали далі.
Это что такое? Что такое?
Поїхали до відео, так.
Это что такое? Это что такое? Че, реально? Че, реально самолет падает? Реально самолет упал, что ли?
Ну, це, я так розумію, інший ракурс десь з катера.
Нихуя взрыв был.
Нихуя. А, сука. Хуя оглушило.
Нихуя оглушило.
Как раз волна нахуй сюда.
Нихуя. Я испугалась.
Никто бы рядом был там нахуй.
А там уже тачка какая-то подъезжала.
Но.
Ебать, нифига взрыв.
Прикинь, там если пожарные, да, там что такое нахуй.
Ну, така от історія. Не знаю, що там відбулося, бо це Іркутська область, це дуже далеко, але по факту вони ж їх перекидають туди-сюди з цих аеродромів.
Ну, да.
Якщо прибрати емоції і от это вот Стьоп, це що таке, то ця штука могла нести ракети, вона могла бути перекинута в Оленью, в Саваслейку і що там кудись, в Моздок, під Воронеж. Тепер вона їх, відповідно, не може нести. Ну і ще раз там в 12-й раз нагадаємо, що такі літаки Російська Федерація вже виробляти не може. Ну от просто від слова взагалі, і знищення, навіть самознищення одного з таких літаків, для нас це тільки позитивна новина, тут нема про що говорити.
Однозначно чудова новина. Це завжди тішить, коли літачки падають у них. Хай падають. Так. Хай навіть падають самі по собі, щоб ми і ракети на них не витрачали, і частіше взагалі.
Ну, я тут, да, я погоджуюся з тобою.
Так.
<laughs>
Так, афірмації треба запускати, цей космос. Я, правда, не дуже в такі речі вірю, але пожартувати про це люблю. Окей, поїхали далі. З Курськом у них теж продовжують палати їхні п'яті точки. І особливо взагалі московитам стало геть сильно кепсько, коли вони почали самі, до речі, розносити по соцмережах відео, фото, як наші журналісти вже їдуть в Курськ, вже знімають там сюжет, ой, в Курськ, в Суджу, вже знімають там сюжети. І в них просто почались прямо проблеми. Вони почали сваритися з приводу того, чи треба це показувати, чи не треба це показувати. Тому що вони ж є, от, да, жарт такий з мемасик вам. Осмотр, ви бачите, треба провести русні, отак от десь їх всіх треба зараз лікувати. Окей, поїхали далі. <clears throat> Наступний. От бачите, если, как заявляют, что Суджу ВСУ не контролирует, тогда почему журналисты, ну, петух плюс петух, делают репортажи из Суджи? Це, очевидно, 1+1, в них такий спосіб сказати про канал. И дальше сделали репортаж из города Суджа. Я, конечно, все понимаю, неужели это тоже старое? <laughs> Питають, ну, тому що ж постійно вони там, это фейк, это старе відео і тому подібне. І далі ще наступний. Теж это настоящий плевок в лицо всем тем, кто кричит, что Суджа не под хохлом. Вам самим-то не стыдно это разгонять. Тобто вони самі, в принципі, розганяють цю інформацію, цю новину, а потім ще сваряться через те, що вони самі її розганяють. Ну, в общем, все прикольно виходить. От, весело. І також теж новини із Курщини. Заявлено як обстріл ракетами <clears throat> з російського гелікоптера Ка-52 своєї ж колони в Курській області. Тобто вони, ну, це дружественний огонь, все як має бути. Тут теж, до
Да, там музичка, да.
речі, файно.
Ну, це те, про що говориться і нашими військовими, і всіми цими аналітиками, і експертами. Вони туди почали скидати частини різних підрозділів. У них і до того не було ну, так би мовити, горизонтальних зв'язків в армії. Да, от, знаєте, коли у нас там одна рота заходить на позицію, вони знають, хто зліва, хто справа, хто позаду, і підтримують контакт.
Угу.
У них такого немає, вони просто чекають директив зі штаба, так би мовити, тому такі випадки вже не перший раз трапляються, і що, нічого дивного за великим рахунком. Там ще мемасик додам, дуже смішний. Там же ж ви знаєте, що вчора Зеленський оголосив, що військова комендатура буде відкрита, започаткована. Коротше, військова комендатура буде в Курській області, коротко кажучи.
Угу.
І найсмішніше те, що туди призначили <laughs> генерала Москальова, і є отакий от мемчик на цю тему. От, я комендант Москальов, і яких іще Москальов у всіх.
<laughs> Усіх москальов.
Це
<laughs> Гарно.
вчора поржали, звісно, на цю тему.
Файно. Да. Так що всіх москальов там буде от комендатіроване, да, от все як має бути.
Ну, да.
От Варвара
О, Варвара, моя улюблена.
Криночка та пише, що за кордоном показують це відео, як нібито руські знищують наших військових. Ми вчора ввечері, до речі, була от Олександр з Романом, Олександр Лікаренко і з Романом Скрипіним дуже гарно вчора поговорили на тему саме ІПСО, яка саме іде із західних ЗМІ. Ви, напевно, самі вже чули про багато що і про те, що там ми підірвали там газові труби, оці всі, коротше, потоки і так далі, і Рьобки там теж щось почав дуже дивні писати статті. Ну, тобто, треба уважно все ж таки ставитися до інформації, навіть якщо вона за стереотипно дуже надійних західних ЗМІ надходить, тому що вони часто не дуже надійні. Буває, що там теж друкують статті, які дуже часто, ну, доволі часто, так.
Та не буває, а доволі часто. Більше того, деякі журналісти орієнтуються на інфу від кацапських телеканалів і от тупо не перевіряючи, ну, де вчора, позавчора ми говорили, там якесь взяте старе відео з того, як працює ССО на Запорізькій області, і заходить в окопи росіян, а вони це все перекручують і годують гівном, і, до речі, західні журналісти часто на це ведуться. Там ще було, ну це вже вообще ІПСО за 3 рубля, що називається, причому саме рубля.
Коли взяли відео військового, який біля магазину «П'ятерочка», вот это вот в Суджі, значить, каже, що можу зайти, переробили, наклали звук свистящої ракети, і типу він говорить, і тут ракета прилітає, і фотошоп такий: ти диш вогонь. А є це відео в повному вигляді, де він закінчує свою фразу. Там, ну, коротше, ну, це здавало. Ну, я просто розумію, що, знаєш, я там в цій темі працюю 12 років, ти на будь-що так дивишся, ну, починаєш шукати якісь нюанси, якісь мєлоч, і видивлятися, і шукати підступ.
Мгм.
Ну, бо, в принципі, журналістська професія, вона передбачає те, що ви до всього ставитеся з підозрою, скажімо так. От, але ж для більшості людей я чудово розумію, що це не так працює. Я навіть на наші відео дивлюся, да, от коли було відео на цьому ж тижні, по-моєму, ми з тобою, да, показували відео з дрона Магура, там, ну, чи з якогось безекіпажного цього катера з бухти, де, ну, нема результату. Нам показали там, що дрон плаває, по ньому стріляють, є якісь кораблі. Що там знищено, не знищено, нічого не понятно. Я навіть на наше відео дивлюся, ну, критичним оком. От. А те, що там випускається гівно, це нема про що говорити.